Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі, і я сьогодні до вас з оглядом. Це відео дуже спонтанне насправді. Я просто отримала посилочку, і мені захотілося викласти цю розпаковку не тільки в сторіс, а також залишити її на ютубі, тому що хочу поділитися з вами корисною інформацією і зробити огляд на пензлики. Як бачите, у мене там у косметичці є пензлики. Це пензлики від Wobs, і взагалі отримала ось таку посилочку. Тут така косметичка, і ця косметичка наповнена пензликами і новинками від Wobs. Це такі пучки. Так ось, хочу з вами разом зробити розпаковочку і залишити це саме на ютубі. Тому, напевно, будемо розпочинати. Хочу розпочати з огляду на ось таку косметичку. Дивіться, яка красива, тут з такими листочками гарними, і вона функціональна. Мені сподобалося, що вона з такого щільного поліетилену, не знаю навіть, що це за матеріал, але він такий дуже-дуже щільний. Класно пришиті, дивіться, ось тут пришитий замочок, отже не буде нічого ніде розвалюватися, розлазити. Є зручна ручечка, і всередині є ще ось такий додатковий отвір, у який можна ще щось покласти. Так, ось там. Ну, давайте відкрию, покажу. Ось такий. Тобто вона дійсно дуже вмістка, брати з собою на виїзди візажистам, думаю, буде дуже зручно. Ну і взагалі зберігати косметику – класна штука. Але найцікавіше, звісно, що ж там всередині. Давайте розпаковувати. Почну з пучків, тому що це новинка, хочу вам їх показати. У бренда Wobs вийшла новиночка, ось такі пучки для вій, і вони різні вийшли. Тут у нас, давайте я почну з оцього наборчику, у нас тут мікс пучків, вигін С, товщина нуль нуль сім і об'єм двадцять Д. Що круто, що ця коробочка – це такий мікс пучків. Тут є довжина, давайте я, напевно, відкрию, від восьми до чотирнадцяти. Хвилиночку, ось. Так, і покажу ближче, щоб краще було видно. Дивіться, вісім, десять, дванадцять і чотирнадцять. І показую збоку, щоб ви могли подивитися на вигін. Ось такі вони. Дуже гарні, акуратні, немає браку. Одразу видно, знаєте, що такі якісні пучки. Мені подобається, що вони дуже естетично красиві, знаєте, такий от дійсно професійний наборчик, класний. Це звичайні двадцять Д, і хочу вам показати ось такі пучки. Це також мікс, і у нас тут така сама, такі самі розміри з восьми до чотирнадцяти і товщина нуль нуль сім. Але це вже пучки у формі ластівкиного хвостика. Вони дуже природньо виглядають на очах. От знаєте, максимально природньо, тому що у них дуже така незвична форма. Хочу вам все ж показати, мені здається, о, дивіться, так буде класно видно. І за рахунок ось такої незвичної форми створюється дуже природній ефект. Мої клієнти обожнюють саме оці вії, тому що вони не такі важкі, як двадцять Д, виглядають суперприродньо і красиво.
І так само, як у попередній пачечці, у нас є вісімки, десятки, дванадцятки і чотирнадцятки. Тобто різні розміри для того, щоб ви могли вже моделювати вії під ту форму ока чи під такий макіяж, як вам хочеться. Дуже класно. Мені, знаєте, що, що сподобалося? Розміщення бочків, що вони знаходяться ось так вертикально, а не горизонтально. Ну і такі вони презентабельні. Вже буду тестувати, зроблю макіяж, покажу, як вони виглядають на очах. Хочу вам також коротко розповісти взагалі про ворс із ворсу соболя, що це за такий ворс, тому що я впевнена, що майстри, які працюють уже давно, їм відомо, що це за ворс. А ось новачкам може бути такий ворс не зовсім відомо, тому що зараз більш популярний ворс білочки, як завжди, кози, також кукурузи. А про соболь говорять менше, хоча соболь – це основний ворс для роботи майстра, тому що це еластичний, пружній, гладкий ворс. Він супер витривалий і йому не страшна робота як з натуральними текстурами, як з рідкими, перепрошую, текстурами, так і з сухими. Тобто це дійсно універсальний дуже пензлик. Зверніть увагу, навіть уже помітно по тому, по загальному вигляду ворсу цих пензликів, що ворс щільно прилягає один до одного. Да, дивіться, наприклад. Бачите, який він пружній. І для певних технік макіяжу використання саме такого пружнього ворсу є просто необхідним. Я хочу вам показати ці пензлики. Я сама їх буду з вами вперше тестувати, тому що пензликів із ворсу соболя від Wobs у мене немає. І подивимося на них разом, все вам розкажу. Це такі, знаєте, перші враження, тому що я щойно отримала посилочку від Wobs і просто, ну, я в захваті, які вони гарні, вони взагалі дуже естетично красиві. Я обожнюю пензлики від Wobs, особливо у темному цьому кольорі. Подивіться, ну розкіш. Отже, давайте не будемо затягувати, будемо починати. Тут є пензлик не з ворсу соболя. Це пензлик під номером тридцять чотирнадцять, і він дуже незвичний, показую вже вам. До речі, класно, що усі пензлики від Wobs ось такі великі, вони всі продаються з браш-гардами, з такими захисними сіточками. Це плюс. Подивіться на цей пензлик. Він з одної сторони прямий, а з другого боку він ось такий скошений. І цей пензлик ідеально підійде для кремової корекції, для нанесення тону, але я брала спеціально для кремової корекції. Він дуже красивий, стильний, і ця форма. Насправді я собі таку форму придумала і думаю, от би мені пензлик з такою формою. І навіть не знала, де пошукати, чи взагалі є така форма, тому що я хотіла невеликого розміру, знаєте, і от, от саме у формі такої лапки. Я була в шоці, коли побачила просто у сторіс у Wobs, що у них вже є такий пензлик. Ну, оце той випадок, коли що не придумаєш, то в бренді можна знайти. Дивіться, який класний, хочу вже так пробувати в роботі. Сподіваюсь, завтра буду робити макіяж. Вам ще обов'язково покажу потім всі ці пензлики в роботі. Ось такий красунчик, ще раз пензлик тридцять чотирнадцять.
До речі, дівчата, не сказала, це ворс та клон, це синтетика. І я приготувала тут лінійку. Я взяла ще лінійку для того, щоб ви розуміли довжину ворсу. Думаю, так буде інформативно. Так ось, дивіться, висота ворсу приблизно два з половиною сантиметра. Тобто дійсно невеликий, дуже компактний. Раджу вам придивитися до цього пензлика. Я думаю, що він просто геніальний. Наступні пензлики – це ось такі плоскі. Показую вам ворс соболя поближче. Вони усі вже йдуть з ворсу соболя, ось так, мені здається, вам буде гарно видно. І показую номер. Розмір, номер, точніше, більшого за розміру пензлика тридцять один сімдесят один і трохи менший тридцять один шістдесят шість. Показую вам ось так для порівняння. Зверніть увагу, які вони у плоскість, правда, такі тоненькі, і ворс дуже щільно набитий. Так, дивіться, коли ми працюємо, то ось так він відпружинює навіть, да, настільки він пружній. Класно наносити кремові тіні, дуже зручно, тому що відмиваються ці пензлики дуже легко і просто, вони ніяк не псуються, ворс цей супер витривалий. Також можна наносити сухі текстури, це буде дуже щільне таке набиття, наприклад, матові тіні обожнюють, коли їх наносять саме ворсом із соболя. Покажу вам розмір ворсу пензлика тридцять один сімдесят один, щоб ви розуміли його висоту, тому що розмір ворса це дійсно важливо. Ось такий орієнтовно десь один і шість сантиметра. Показую, що це за пензличок ще раз. тридцять один сімдесят один. Це найбільший плоский пензлик із серії із ворсу соболя. Наступний пензлик меншого розміру, це тридцять один шістдесят шість. І як ми бачимо, у нас тут менша висота ворсу, орієнтовно один десь і три сантиметра. Ось такий. Показую номер вам ближче. тридцять один шістдесят шість. Пензлик іще меншого розміру тридцять один шістдесят п'ять. Ось такий супер плоский. Давайте вам одразу покажу його висоту ворса, щоб ви розуміли. І в нас тут орієнтовно трошки більше сантиметра. Напевне, один і один сантиметр висота ворсу. Дуже-дуже, дивіться, який він пружній і щільно набитий. тридцять один шістдесят п'ять. тридцять один шістдесят чотири – це меншого розміру пензлик, дуже зручний для нанесення тіней на повік середнього розміру. Думаю, буде якраз дуже зручно наносити тіні. Висота ворсу тут, ой, вибачте, дивлюся, висота ворсу у нас тут сантиметр.
Так, і ближче номер тридцять один шістдесят чотири. Дуже цікавий пензлик тридцять один десять. Дивіться, яка незвична форма, подовжена, розширена, е, до країв. Ось тут вона, е, ворс щільно зібраний, але до кінця він ніби як трошки розходиться, як такий, як підпушений, ну наскільки це буде можливо сказати про ворс соболя. Він пружній, і такий пензлик буде дуже круто розтушовувати кремові тіні. От я саме хочу працювати цим пензликом з кремовими тінями, думаю, це буде дуже круто. тридцять один десять, невеличка форма, дуже класний пензлик, у мене такої форми ніколи не було, тому мені, звісно, дуже цікаво, е, спробувати. Але, в принципі, звісно, це ну, не тільки для кремових тіней, взагалі для сухих тіней так само можна використовувати. Дуже гладенькі і такі щільно набиті, ну справжні, справжні пензлики із ворсу соболя. Показую вам лінієчкою, яка у нас тут висота ворсу. Так, дивлюсь. Ось так. Виходить орієнтовно півтори сантиметра. Наступні три пензлика, вони всі, дивіться, ось такі невеличкі, плоскі. Номерки я показую. Давайте ось так одразу, щоб краще було видно. Так. Е, дуже цікавий ось цей посередині мені сподобався. У нього завужена до кінчика форма, має ніби такий носик, кутик. Дуже, думаю, буде зру-, буде зручно малювати. Тридцять один двадцять дев'ять. І для сухих, і для кремових текстур виходить у нас такий універсальний пензлик. Також маленький отакий, давайте так, він не зовсім маленький, такого трохи менше середнього розміру. Пензлик, це в нас тридцять один нуль дев'ять. І ще один отакий тридцять один шістдесят три. Показую вам разом, щоб ви розуміли різницю, тому що коли вони окремо, то не дуже зрозуміло. Ось такий. Цей пензлик, він трошечки по ворсу ширший, цей вужчий. По довжині вони однакові. Е, висота ворсу у нас виходить сантиметр. Так, нагадую, що це був за пензлик тридцять один нуль дев'ять. Він збігається по висоті ворсу із пензликом тридцять один шістдесят три. От вони однакові. І ось те, що я вам показувала, що мені дуже сподобався, тридцять один двадцять дев'ять. От мені здається, що ворс тут довший. Давайте з вами перевіримо, де видно лінійку вам. Ось так, дивлюсь. Так, десь один і два сантиметра, ну зовсім трішечки. За рахунок оцього кінчика виходить, що він трошечки більш подовжений. А маленькі пензлики – це особисто моя любов. Я дуже люблю такі різні міні-пензлики, тому що для технік, у яких особисто я працюю, вони зазвичай просто необхідні, тому що постійно потрібно щось десь там промалювати, додати колір чи якийсь кольоровий акцент, можливо. І тут з'являються ось ці маленькі пензлички, ось цей крайній, от він прям міні-міні. Я хочу вам кожен показати більш детально, але покажу ще отак здалеку номера.
Так, щоб у вас склалася картина про розміри ось цих пензликів. Тобто цей пензличок найменший, цей який середній, цей трошки більший. <clears throat> Але насправді вони всі маленькі. Давайте почнемо з оцього, що трошки більший. До речі, всі маленькі пензлики, вони йдуть із такими захисними зверху чохольчиками для того, щоб ворс ніяк не постраждав. Отже, тридцять один чотирнадцять. Невеликий, зовсім невеликий пензлик, дуже пружній, але, так, щоб вам було видно, хочу, але на кінчику такий, е, м'якенький. За рахунок цього м'якого кінчика можна буде відводити різні лінії. Наприклад, при побудові графіки, при нанесенні якихось кремових тіней, чи якщо ви будете будувати якусь цікаву форму, чи розтушовувати стрілочку. Ось такі пензлики, вони просто must have. Це тридцять один чотирнадцять. Також може підійти для того, щоб обводити губки по контуру. Дуже класний пензлик, такий невеличкий, показую величину ворсу, щоб ви орієнтувались, знаєте, тому що на відео якось важко зрозуміти, якої висоти ворс. Зараз, дівчатка, сфокусуюся. Так, і я бачу, що це, е, нуль сім нуль шість міліметрів. Ось такий, бачите, справді маленький пензлик. тридцять один одинадцять, міні-язичок, тобто пензлик у формі язичка. Такий, дивіться, тонюсінький, тонюсінький, невеличкий, пружній. Ще хотіла сказати, що зазвичай, коли ви будете отримувати будь-які маленькі пензлики, то усі вони покриті таким спеціальним засобом, от ви їх дістаєте, вони ніби жорсткі, тверді. Потрібно або промити пензлик, або так ним порухати, для того, щоб він став м'якенький. Це робиться для того, щоб ворс не пошкоджувався і був ось такої гарної пласкої форми. Тобто покривається спеціально, як я розумію, якоюсь рідиною, е, чи чимось іншим, і вони такі дуже тверді. Це к-, круто, що вони такі, тому що вони гарно транспортуються. тридцять один одинадцять, міні-міні пензлик, знов-таки розташована стрілка, пропрацювання якихось моментів, деталей, відведення чітких ліній. Це все про цей пензлик. І величина ворсу. Так, ви бачите циферки? Дивлюсь, не видно. О, зараз будете бачити. І міряю. Ну, також сім міліметрів. Десь так, шість-сім міліметрів. Маленький такий. Нагадую номер тридцять один одинадцять. До речі, дівчатка, всі пензлики Wobs і, звісно, ворс соболя також представлений у нашому магазині, тому обов'язково переходьте і замовляйте, нам буде дуже приємно. Ну, це просто найкрутіший міні-пензличок. Подивіться, який він малюсінький і класний.
Дуже крутий. Так, кажу вам, що це за номер. тридцять один двадцять шість. Так, і показую ще отак здалеку, щоб ви розуміли взагалі, який він дійсно маленький. Що ми робимо такими пензликами? Передусім можна протягувати, протушовувати стрілочку. Подивіться, який він, да, тонюсінький, тонюсінький. Можна додавати якихось кольорових акцентів. Взагалі для детального пропрацювання отакі пензлики, вони просто необхідні. Хочу показати вам величину ворсу, щоб ви дійсно зрозуміли, наскільки він маленький. Так, налаштовую лінійку. Ми дивимося і бачимо, що висота ворсу п'ять міліметрів. Да, орієнтовно п'ять, можливо, навіть чуть-чуть менше. Давайте назвемо чотири з половиною. Ось такий він класний і дуже малесенький. тридцять один двадцять шість. Ось такий вийшов спонтанний е, відеоогляд на пензлики. Е, дівчата, якщо вам цікаво бачити частіше якісь відеоогляди на моєму каналі, ви мені обов'язково дайте про це знати коментарем внизу. Також я буду вас просити підписатися на мій канал, поставити пальчик вверх, якщо відео було для вас цікаве та інформативне. І не забувайте натискати на дзвіночок, так ви не будете пропускати моїх нових відео. Також запрошую вас у свій інстаграм, а також інстаграм нашого магазинчику. Сподіваюся, дуже скоро з вами зустрінемося у нових відео.